Привіт, друзі! Сьогодні у нас такий дуже цікавий розклад буде під назвою «Що ви зцілили в собі?». Надзвичайно цікаво, багато хто з вас працював над собою і дійсно пізнавав себе, цей світ, свою душу пізнавав, так? І, відповідно, сьогодні ми подивимося плоди даної роботи, пропрацювання над собою. І що вже зцілено. Все, що мені покажуть вищі сили через мій дар, а також через інструменти, з якими я працюю, через карти Таро та асоціативні карти, ми зможемо приділити, як ваше життя змінилося, як ваша доля зараз буде проявлятися для вас во благо. І, відповідно, дана інформація дозволить вам повірити ще більше в себе для того, щоб реалізовуватися ще і ще далі. Тому поїхали. Сьогодні три позиції. Настав час, бачите, карта випадає, що настав час уже дізнатися істину, або для чогось прийшов час. Виберіть, будь ласка, свою позицію, свою карту. Раз, два, три. Обирайте. А я буду далі формувати позиції. Так. Ви можете в коментарях, до речі, прописати своє ім'я і дату народження, для того, щоб максимально інформація зрезонувала саме з вами. Так, при вас я тут буду викладати кожну карту, для того, щоб ви бачили, що нічого не придумано. Все в потоці. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Шість колод сьогодні. Да. Я щось думала більше взяла, ні. Так. Звернутися за особистим розкладом ви можете за номером телефону, який я вказую в описанні під відео. Не лише особистий розклад, а також можна замовити енергетичну сесію, можна замовити енергетичне зцілювання, чистку. Так.
Діагностику взагалі енергетичну. Ну, а поки що сконцентруйтеся на запитанні, що я в собі вже зцілила. І обирайте позицію. Перша, друга, третя. Все. Отож, ставте на паузу, якщо вам не буде вистачати часу. А ми з вами будемо розпочинати з позиції номер 1. Позиція номер 1, привіт. Свічечку ми ставимо знову. Запускаємо енергію живу в наш простір. І так. Однозначно ви запустили величезні трансформації в своєму житті. Однозначно. Вау. Ну просто вау. Вихід із зони комфорту, запущена трансформація. Темноту ви в собі вбили темноту. Означає низькі вібрації. Тобто ви тепер знаєте, що таке висока вібрація, що таке віра, що таке любов, що таке надія і що таке відстоювати власне своє бачення, відстоювати себе і свої принципи певні, так? Відстоювати свої границі мати. Хочу сказати, що ви на правильному шляху до пізнання істини, адже ви пізнали свої особисті кордони, своє особисте, ну, знову ж таки, повернуся, бачення на життя, себе, пізнали свою особистість, що так можна сказати. Тому що тут іде імператриця, да, а імператриця нам говорить про що? Про те, що я пізнала свою цінність, любов до себе і самооцінку. Ви повернули для себе в першу чергу вашу енергію, яка постійно роздавалася комусь, чомусь, да, на щось була Витрачена. І плюс мені показують, що ви виходите на зцілення і вам відкривається новий шлях. Хочу уточнити цей момент. Вам відкривається новий шлях. Що за шлях вам відкривається? Трансформація зараз відбувається саме поверненню своєї енергії і пізнання свого місця на цій планеті, на цій землі. Дуже класно, дуже глибоко зараз тут по першій позиції мені показують, куди доля відкриває шлях, куди. Що це за шлях? Дається шанс. Закривається минуле. Закривається минуле, пізнання себе. Да, тут повністю закривається минуле. І відкривається саме створення майбутнього, створення свого власного майбутнього. Ми будемо писати по першій позиції власну реальність. Ми беремо відповідальність, да, надихаємося собою і йдемо в нове майбутнє. Я тут, да, от запитання зразу, яке нове майбутнє? В когось сім'я, стосунки, любов, да, тому що цього не було, поки ви не пізнали себе і не дали для себе ж усвідомленість, хто ви така, у вас було це закрито. Тобто ви рухалися вперед, ви завжди вибирали рух вперед, ви завжди вибирали не сидіти на місці, да, але таке враження, ніби ви билися головою об стіну. Чому? Тому що ось оцей момент позаду ви дозволяли, ви хотіли йти вперед, але ви дозволяли своєму минулому, да, той, хто за спиною, своєму минулому рулити. Тобто воно вас рухало, давало напрямок, задавало напрямок. І, звісно, Всесвіт не міг дати вам бачення, що вас чекає в майбутньому, тому що керувалися ви не собою, не своїм внутрішнім баченням, не своїми чуттями, да, не своїм відчуттям, а досвідом минулим, негативним, наприклад, якийсь варіант, мужчина минулий, да, тобто люди, батьки, що завгодно, програми, які програми, родові програми, да, з минулого, вони могли рулити, але ви не могли вийти на новий етап. А зараз вам кажуть, що ви йдете на реалізацію нового етапу. Чому? Тому що це від душі, це від наповнення. Ви наповнюєтеся собою. Те, що ви вийшли із зони комфорту, це запустило величезну трансформацію. Ви зробили щось таке, хтось, може, переїхав, хтось попробував пожити окремо, хтось просто взяв відповідальність за своє життя нарешті. Повідкидали лишнє з свого життя. Людей, думки. Да, от ви зрозуміли, про що я кажу. От саме така от штука відбувається у вашому житті. Ось що ви зцілили. Себе ви зцілили і можливість будувати свою реальність, своє життя. Оце ви і зцілили. Я вас вітаю. Перша позиція, це прекрасно. Давайте ми ще одну карту візьмемо, як вас Всесвіт зараз бачить. Вашу енергію. Перша позиція. Бачите? Ви пізнали себе, вам відкриті всі двері. Я вас цим вітаю. Всі двері відкриті, тому що ви вже в центрі. У вас висока вібрація. Молодці! Я вас цим дуже і дуже вітаю. Поїхали далі. Перша позиція папулечки і привіт, друга позиція. Дивимося вас. Угу. Так, дивіться, що тут по другій позиції йде. У нас стоїть питання, що ви в собі зцілили, та? По-перше, нарешті ви зцілили в собі свою енергію. Тут, напевно, теж іде, ви повертаєте собі в собі енергію, або ви почали розуміти, наскільки ви потужна енергетична особистість. Далі, хочу сказати, що тут ангел ваш з вами. І ще ви на етапі зцілення. Тобто ще до кінця ви ще повністю себе не зцілили. Тут етап зцілення йде. З вами ангели розмовляють, тому що тут Верховна Жриця, тут ангел, да? І про що це говорить? Це говорить нам про те, що до вас зараз приходять знання. І, будь ласка, зверніть увагу, тут туз Пентаклі, говорить про те, що як тільки ви на правильному шляху, вам Всесвіт робить подарунки фізичні, матеріальні. Те, що можна пощупати, те, що можна отримати. Плюс мені кажуть, що ви тут зцілили, ви зцілили свою обіду, свою біль. В плані тому, що не було наповненості, да? Тобто не було настрою, не було енергії, радості. А чому? Тому що ви дозволяли дуже довгий час, не знаючи певної інформації, не отримуючи певну інформацію, заблокована була певна інформація від вас, да? Верховна Жриця тільки почала розкриватися зараз. Мені кажуть, що ви Ну, ці маніпуляції від життя, від людей, да, ви ніби жили, проживали не своє життя. І таке враження, ніби вами маніпулювали і повністю, бачите, контролювалися ваші рухи, ваша свідомість, все, що ви робите, все, про що ви думаєте, все, що ви говорите, от всі рішення, які ви приймали, ви приймали їх не з власної волі. Зараз хочеться сказати, що ви тільки-тільки ви почали відходити від цього всього. І тільки-тільки зараз ви почали чуть-чуть відчувати себе вільнішою. Да? Тобто ви відчули, що таке свобода. Далі, що мені тут ще кажуть? Як тільки ви вибираєте якісь дії або щось, що лине від вашого серця, від вашої душі, ви одразу отримуєте знання і подарунки, і тобто якось так, знаєте, якщо дія йде від серця, від душі, одразу ви отримуєте фідбек від всесвіту, від людей, типу ви отримуєте і на фізиці, і на матеріалці ви це відчуваєте. Далі, якщо ні, то це тільки попереду, да? Тому що тут тільки-тільки ангел нарешті починає з вами взаємодіяти, бо ви не чули свою душу дуже довгий час. І за цього було дуже багато обіди і болі. Таке враження, ніби, що я тут живу? Я взагалі не хочу жити. Да? Могли бути навіть і такі питання. Ось якось так мені показує. Так, а що ви зцілили? Ну, тут кармічна ситуація з мужчиною, який не робив вибору в вашу сторону. Вона зцілена. Тут і магія була. Да, тут жінка могла магію робити. Ви знаєте, що тут іде? Тут зцілення образу чоловіка. Розумієте, в чому прикол? Для вас закритий образ чоловіка, який робить вам боляче. Все, ви це зцілили. Тому що тепер ви притягуєте тотожного собі мужчину. Образ чоловіка, який вас ранив, образ чоловіка, який постійно заставляв вас чекати, заставляв вас боротися, розрушений. Ви повертаєте, висвітлюєте ситуацію, яка веде вас до совершенства, до стосунків, які говорять про те, що ми працюємо над стосунками двоє. 50 на 50 або 100 на 100. Да, тут в основному пропрацювалася карма від Карма виходу із одиночества. І ще раз, до речі, і через те, що ви були в самотності, був такий тайм-аут, ви знайшли себе, полюбили себе, і зараз відкривається новий шлях реалізації себе, пізнання своєї сили. Тепер у вашому житті все буде 50 на 50. Все. Ніхто більше з вас енергію витягувати не буде. Ви пройшли певний урок, запустили трансформацію, і вам відкрився новий шлях. З цим я вас вітаю. Дуже довгий час ви не отримували бажаного, дуже довгий час ви реально були такі закриті, без довіри, да, без сили, нічого не хотілося. І вам дається шанс все поміняти. Просто зараз. Тепер вибір за вами. Я вас з цим теж вітаю. Двоєчки. Я вас з цим теж вітаю. Це прекрасно, я вважаю. Це прекрасно. Так. Ну, а зараз ми ще другу позицію подивимося в плані, як на теперішній час вас бачать вищі сили. Да? Давайте подивимося, як на теперішній час, які енергії вас бачать вищі сили. Друга позиція. Розквіту, зцілення, легкості. Ви починаєте творити свою реальність. Я вас вітаю. Ваші мрії починають помаленьку, потихеньку здійснюватись. Чудово. Чудово! Двоєчки, папулечки вам. Хай щастить, працюйте над собою. Бачите, все-таки результати є. Троєчки, дивимось вас. Так. Угу. Угу. О, ну то тут друге діло. Ви вибороли своє місце, ви пізнали свою силу, ви пізнали свою самоцінність і по справедливості ви відстояли себе, свій авторитет, ви відстояли, ви доказали сама собі, що ви сильна, що ви можете. І зараз у вас відкривається дар якийсь, да, тут Всесвіт каже, що тут відкривається дар, тільки початок зародження того, щоб ви розкрили себе ще більше, тому що після пропрацьовки самоцінності, пізнання своєї сили, у вас такий малесенький тайм-аут, відпочинок, ви мусите просто відпочити, бо приходить у ваше життя справедливість. Ви відкрили, розпакували код справедливості.
в своєму житті. Ви дуже довгий час боролися за себе, боролися, відстоювали свої життєві позиції. Ви така, знаєте, жінка-справедливість. І чомусь в вашому житті цієї справедливості, чим більше ви боролися за справедливість, тим більше справедливість не наступала в вашому житті. Мені показують. Так, давайте подивимося ще. Уже є спокій, уже є розуміння того, куди ви йдете, да? Уже чітко є бачення, хто я така, ну, королева Пентаклей, да? Стабільна жінка. Так, Всесвіт, що тут? Уроки, уроки, життєві Ієрофант, пройдений, урок пройдений, урок самоцінності пройдений, я вас з цим вітаю. Блін, троєчки, молодці. Тепер Всесвіт вам вертає вашу силу, вашу енергію. Ви її розтачали, віддавали, тут ясно. Але на теперішній час вам треба трошки перепочити. Можливо, ви зараз відчуваєте якісь перепони, немає руху вперед, а це нормально. Зараз треба перепочити, побути наодинці, зберегти свої ресурси для того, щоб далі реалізовуватись. Королева жезлов, да, це дійство, це дії, дії в першу чергу, да, вогонь, дії, я приймаю рішення. І тут у нас іде маг зразу слідом. Каже, почекайте трішечки, да, почекайте трішечки. Тут ще допрацьовуються страхи ваші, допрацьовуються, дотрансформовуються страхи і вихід із зони комфорту наступна буде, наступний урок буде. Вихід із зони комфорту, і тоді, виходить, як ти вийдеш із зони комфорту, поймеш, що ти можеш все, а тобі дається сила, і тут магія включається. Отак от. Троєчки, ну тут теж дуже класно. Я вас цим вітаю. Боже, які ви умнічки. Сьогодні просто не розклад, а щось неймовірне. Так, третя позиція. Що ви зцілили в собі, себе зцілили, однозначно, і свою справедливість. Те, як ви живете, і ваш вибір все-таки вашого життя, да, щоб все було по справедливості. Ця штука зцілилася. Радуємося, радуємося, дякуємо собі, дякуємо ближнім, дякуємо урокам, Всесвіту, Богу, Творцю. Дивимося, як Всесвіт вас бачить зараз, троєчки. Настав час, бачите, це ваша карта була.
Ваш час настав вийти на красну дорожку. Пора себе показати. Пора вийти із тумана, <laughs> ёжик із тумана. Пора радуватися життю, пора вибирати своє щастя, себе, зцілення свого серця і вихід на новий рівень, тому що тут іде пропрацювання саме сердечна чакра. Коли серце відкривається, вам дається ваш дар. Ви бачите, що ви можете робити. Магія розкривається. І я вас цим вітаю, тому що ви на шляху, настав ваш час. І це явно видно. Отже, друзі, хочу сказати, ви неймовірні, всі три позиції. Я за вас дуже рада і бажаю вам далі рости. Ви ж самі бачите, що результати є. І зовсім скоро ці результати будуть давати ще більше плодів і ще більше неймовірних вражень і кайфу від того, як ми всі ростемо. Тому що дар розкривається, ми стаємо вільними і отримуємо те, чого бажаємо. Екологічно чисто. Все, всіх люблю, цілую. Щасливо!